Є хороша новина для всіх ФОПів. З'явилась нова послуга миттєвого продажу валюти. І тепер вона доступна у застосунку. Через застосунок ПУМБ Бізнес можна продавати валюту зі смартфона без заяв, без дзвінків, а ще сервіс працює 24 на 7. Тобто зайшов у застосунок, за хвилину продав валюту і одразу отримав кошти на рахунок. Як це працює? Показую. Заходжу у ПУМБ Бізнес, натискаю «Сервіси». Далі «Валютні операції», потім «Продаж». Обираю, з якого рахунку списати валюту і на який зарахувати гривню. Вибираю курс, необхідно обрати миттєвий продаж. Курс продажу буде відображено на екрані. Потім вводжу суму, тисну «Продати», підтверджую і все. Цей сервіс допомагає ФОПам продавати валюту тоді, коли це зручно саме їм, а не банку. І що важливо, немає комісії. І користуватися може кожен підприємець, незалежно від розміру бізнесу. Як на мене, дуже зручно. А ви пишіть в коментарях, як вам новий сервіс від ПУМБ. А я пішов продавати валюту.